Третій закон Ньютона. Домашнє завдання. Параграф тридцять два, вправа тридцять два, один, два. Ударте долонею об парту. Боляче? Але чому? Потягніть свого товариша за руку, стоячи на гладенькому льоду. Хтось рушить із місця. Обидва. А чому? Чи можете ви, вхопившись за волосся, витягти себе з води? На це і інші запитання може відповісти третій закон Ньютона. Ви знаєте, у природі тіла взаємодіють між собою. Третій закон Ньютона. Два візки, один і другий, взаємодіють між собою силою еф один і еф два. еф один дорівнює еф два, але по напрямку вони протилежно напрямлені. За третім законом Ньютона сказано, тіла взаємодіють одне з одним із силами, які напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямом. еф один дорівнює мінус еф два. Деякі особливості взаємодії тіл. Третій закон Ньютона виконується як у випадках безпосереднього контакту тіл F пружності один дорівнює мінус F пружності еф два, так і у випадках взаємодії на відстані F електричного заряду першого дорівнює мінус F електричного заряду другого. Деякі особливості взаємодії. Сили завжди виникають парами. Пари сил, що виникають під час взаємодії двох тіл, завжди мають одну природу. Ці сили не зрівноважують одна одну, тому що прикладені до різних тіл. Задача. Учень, тримаючи в руці рюкзак, прикладаючи до нього ручки силою сорок ньютон. Чи діє ручка рюкзака на руку хлопця? Якщо діє, в якому напрямі? Визначте модуль цієї сили.
Мотузка витримує натяг не більше, ніж триста ньютон. Чи порветься мотузка, якщо четверо тягнуть її в протилежні боки, так, як показано на рисунку, силами по сто ньютон кожен? Чи порветься мотузка, якщо один її кінець закріпити, а всі четверо тягтимуть її за другий кінець в одному напрямі? Сформулюйте третій закон Ньютона. Чому цей закон називають законом взаємодії? Наведіть приклади прояву третього закону Ньютона. Чи можна сказати про природу сил, які виникають під час взаємодії тіл? Зараз застосуємо даний закон при розв'язуванні задач. Задача номер один. Тіло, маса якого двадцять грам, плаває у воді. Як визначити силу, з якою вода діє на тіло, і силу, з якою тіло діє на воду? Записуємо дано. М дорівнює двадцять грам, перетворюємо в кілограми, це нуль цілих дві десятих кілограма, G дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метр ділити на секунду в квадраті. Знайти еф один і еф два. За третім законом Ньютона, сила, з якою діє тіло на воду, за модулем дорівнює силі, з якою вода діє на тіло. За напрямком ці сили протилежні. еф один дорівнює мінус еф два. За другим законом Ньютона рівнодійна сила визначається за формулою F дорівнює M помножити на А. Отже, еф один дорівнює еф два дорівнює ем жі. Підставляємо дані еф один дорівнює еф два дорівнює нуль цілих дві десятих помножено на д-, на дев'ять цілих вісім десятих дорівнює одна ціла дев'яносто шість сотих ньютона. Відповідь. Тіло діє на воду із силою одна ціла дев'яносто шість сотих ньютона. Вода діє на тіло із силою мінус одна ціла дев'яносто шість сотих ньютона. Мінус означає, що сили діють у протилежних напрямках.